Може з тобою сфоткатися? Вчора забухав, руки трясуться.
Ну що, Льоня, ще таке, я так ніколи не фоткався, блядь.
Ну. А я їхав, дивлюсь, стоїть, а я так стою, думаю, зараз завезу клієнта.
Кавалерка, Льоня без приключень. В місті Львів стою. Як думаєте, стоїть вогнегасник, що тут запорошено, як думаєте, що ще стало? Я їду, а машина ще загоріла. Середини, того, такий вогонь, кавалерка. Я чуть ще не злік. Добре, що був огнетушитель, я зразу то що взяв, погасив. Люди сидять, машина горить, на його шлях трафи. Коротше, кавалерка, я їхав, зараз вам поясню, я їхав, вона мені заглохла і почало звідси дим валити. Я ще злік. Я думаю, я не віду, я згору разом з тим геликом. А звідси молодіж такий вогонь почав валити, що можна було шашлики жарти. Я зразу чіку зірвав, затушив, то зразу подзвонив лавечку, зараз везу на сервіс. Йоп, твою мать, кавалерка, я думав, вже все, гелик згорить. Я б, я би горів разом з ним, я, я би того не лишив. Десь того під тим подлокотником почало так молодіж вогень валити, якби хто ацетону підлив, не знаю що, зараз, коротше, їду на сервіс, буду ще дивив, бо то, то кавалерка, зразу підписники прибігли допомогти, спитати, що до чого. Юрій зразу на базі підлетів, на кияну ще що як має бути. Коротше, кавалерка, я думав, вже ще зажмурив тим геликом. На його шлях, я такий скупий, що я б, що він сам згорів, я б вже тут з ним сидів. Юрій, що ти скажеш про Мерседеси?
Старий, Мерседесі то є топ, але...
То є шляпа, я чуть не згорів ті мерседесі, ти розумієш? Останній мій мерседес був. Я мастив, ну та я їду собі на папіросі, а він мені ще загорів.
То може десь попіл впав, старий?
Займивши, кавалер, займивши, його хлоп ї, і хлоп їде, каже, з вікон дим валить, каже, йде рятувати. Я ще чуть не вчадів, старий. Йоп твою мать, дожив ще. Ви, кавалерка, вибачайте, що я не зазнимкла, як дно горіло, бо я ще дуже злік. Я зразу то що почав тушити, клеми здіймати. І тиво, його вже хлопаки приїхали, трохи аж відійшов, бо я думав, що я думав, зараз ще загорить, а ще з боку машини, ще повний бак бензину, воно би ще зараз загоріло, що кавалерка би було. Я вам повідаю, видите, аж то о, де бак, все, все стало на місці, кіко нагріто, позамикало, я вам повідаю. Фу, я, я ще в такій ситуації не був, що машина почала горіти, чесне слово.
Що, вже везу того трупачка на сервіс, кавалерочка. Я вам скажу, я вам скажу так. У мене різне в житті бувало. Ну ложив мотори, ну там ще щось. Ну же би в мене загоріла ще й машина. Добре, що був, бляха, вогнегасник в машині. Не мав ніц, ні води, ні ніц, кавалерка, воно би ще займіло. Моментом, моментом би згоріло, я би стояв, я би, певно, на півроку пішов за пой. Та тільки грошей за нього дав, і він би мені того згорів, то би ще люди мали на що дивити, то вже би Т С Н показувало, агронома гелик згорів. Я, я вам говорю, я, я ще так ще ніколи не висаджував. Ми вже на сервісі, вже загнав. Хлопець в такому самому шоці, як і я, каже, ще такого не було, щоб гелик ще загорів. Каже, без, без чийоїсь помочі, знаєте, і я, я, я в шоці. Але мені коли машина раз втикне, все, я вже, вона, довіра до неї пропадає. Як, щоб добре, молодь, що так, ще, так ще що легко закінчило. Там якраз є десь того предохранителі там є, і воно звітом такий, що ви зрозуміли, вогонь такий хірач, аж во, водо, до сиво такий вогонь великий був. Я ще того з реєстратора забрав карточку, там може є, як я кричу, <laughs> що горить, вже потім е, тиво, за, за знімлік то ще каже, коли я на комп'ютері включу запись. Що, лишаю його тут, кавалерка, і їду додому. Я навіть зараз біля нього не хочу стояти, якщо чесно. У мене якісь такі нерви, що я би зараз взяв молотка, би то так побив, би їх до голові. Ну як, ну як така машина, і щоб того мене підвела, я би в життю не подумав. Ну але вже як є, так є. Хай то ще робить. В нього сідати, що, в мене страх. Так що що, хай стоїть, хай його там роблять.
Коротше, так як я і казав, то закоротила тобі додаткова проводка, на яку яка стоїть в тебе на машині. Або наверху ті лампи доставні, або ті, що в бампері. Ота закоротила і почала горіти. Вона не є оригінальна, то є доставна якась невідомо з чого, невідомо куди. Ми тут зараз будемо вирізати. Ну тут поплавило, воно тобі блок поплавило, воно тобі запобіжники поплавило. Ну тут, коротше, тут дуже сильно. Добре, що, добре, що машина не згоріла.